Це дає нам відновлення правильного руху суглобу, плюс тейп припіднімає верхній шар шкіри, що дозволяє лімфотоку, кровотоку нормально циркулювати, і всі необхідні речовини в цю зону будуть поступати найбільш, найбільш активно.
Кінезіотейпування – це спосіб лікування різних захворювань або травм організму за допомогою аплікацій, тобто еластичних тейпів. Цей метод розроблений командою японських вчених в сімдесятих роках ХХ століття і вже більше двадцяти років застосовується по всьому світу, але в Україні став відомим зовсім недавно. Єлизавета Каланіна вже тринадцять років професійно займається спортом, тому на своєму спортивному шляху активно використовувала кінезіотейпування.
Спортивний врач там почав це робити при якихось травмах. Потім я вже почала бачити на змаганнях у кожного спортсмена. Нема змагань, на які ти приїжджаєш, і хтось не затейпований. Ні, у когось десь там, на якій частині тіла буде тейпування. Це вже почалось відкладатись, відкладатись, що це така реабілітація класна, такий класний спосіб відновлення.
Єлизавета розповіла, чому вирішила робити тейпування людям.
Я розуміла, що десь рік після, ну, у мене буде відновлення після моєї травми, і я вже два місяці була без нічого, то, ну, я просто лежала, мені було досить скучно, коли ти все життя чимось займаєшся, просто спробуй там два місяці нічого не робити, ти з ума зійдеш. Звичайно, я розуміла, що треба щось мені робити, тому якось так, тейпи, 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 я клею, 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 потім мама прийшла до мене, наклеїла мені тейпи. Ну, якось так, подружка мамина мене наклеїла тейпи, якось так воно пішло.
Оскільки кінезіологічне тейпування сприяє біомеханічному лікуванню організму і не є інвазійним, то цей метод широко використовується у спортивній медицині, фізіотерапії, педіатрії.
Взагалі, що його сама основна дія, це він припіднімає верхній шар шкіри, збільшує простір для проходження лімфотоку, кровотоку. За що цього обмінні процеси прискорюються, за що цього ми добиваємося таких результатів, як покращується стан шкіри, усуваються набряки, буде сприяти вашому схудненню. То це все від цього йде.
Фельдшер виїзної бригади екстреної медичної допомоги Анастасія поділилася, звідки дізналася про тейпування та чому її це зацікавило.
Я вже є медичним працівником, і це як один із підвидів цього, як сказати, із підвидів направлень. Тобто є там масажі, а є саме кінезіотейпування. І я захотіла, як сказати, більш розвинути свої навики і зайнятися цим.
Зараз Анастасія практикується на своїх знайомих та друзях, щоб покращити свої навички кінезіотейпування. Також вона поділилася, що планує й надалі вивчати та практикувати всі направлення тейпування.
Взагалі, спочатку дивилася відео на YouTube, як показання, протипоказання, можна сказати, а потім трішки накопила на курси, і зараз я проходжу курси, тобто є там теоретична та практична частина, зараз вже не практичній. І є також Ось косметологічне тейпування, я згадала про те, що можна там виправити навіть якісь риси обличчя.
Артем Ребров, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.